Сергій Леонідович, вітаю вас з перемогою. Прокоментуйте гру, як вам, чи вдалося все, що планували, чи задоволені рахунком та грою?
Ну, перш за все, дякую за вітання з перемогою, дякую Збройним силам, що дають змогу нам продовжувати цей чемпіонат. Що стосовно гри, перш за все хочу подякувати своїм хлопцям за таку самовіддану гру. Ми налаштовувалися на цю гру, знали, що буде тяжка гра, тому що ми в Кам'янці завжди тяжко граємо. Рідко коли вивозимо звідси три очка, тому що, знаючи Кам'янку, вони дуже достойна команда, особливо в себе вдома. Дякую, зокрема, команді Кам'янка за хорошу гру, за поле, яке вони підготували. Що стосовно рахунку, ну, я можу задоволений сказати рахунком. Що стосовно гри, як для фінальної частини, для першої гри, то можна сказати, що задоволений, тому що це вже не груповий етап, тут вже, в принципі, всі команди рівні, накал в кожній минуті, в кожній секунді, так що тут, в принципі, я можу сказати, що всім задоволений, тим більше, що три очка ми здобули.
У другому таймі команда почала трохи грати від захисту. Це була така настанова, чи гравці просто втомилися?
Ні, настанови такої не було, десь, може, Кам'янка перелаштувалася. Ми до цього по перших минутах другого тайму не були готові, потім дещо вирівняли. Ну, гравці, я не можу сказати, що вони не готові. Я вже колись на початку чемпіонату казав, що хто буде готовий по дистанції йти. Ну, побачимо, як от дистанція зараз і буде показувати, тому що у нас, в принципі, склад обмежений.
В наступному турі у вас центральна гра туру проти Профіспорту. Як будете налаштовувати гравців? Чи будуть якісь преміальні?
Ні, на жаль, у нас немає додаткових преміальних. У нас стимул один – це в кожній грі грати на перемогу, здобувати три очка. А з приводу того, що ви кажете, центральний матч, ну, це я так вважаю, що це все відносно центральний, тому що у ці вісім команд, вони всі по великому рахунку рівні. Тут кожна помилка буде вартувати очка або трьох. Так що тут не можна сказати, що це центральний матч. Ну, я так вважаю.
Дякую за інтерв'ю. З перемогою.
Дякую вам. Дякую вам.
Віталій Анатолійович, сьогодні розпочався другий етап, чемпіонська група. Вашій команді сьогодні протистояв сильний суперник. Ви в першому таймі та й в другому виглядали на рівні.
Достойно, можна сказати.
Да, виглядали на рівні і прокоментуйте гру.
Ну, по-перше, хочу великі слова вдячності сказати Збройним силам України, що дають нам можливість грати в футбол, отримувати такі позитивні і негативні емоції. Але це футбол. Хто сильніший, той і виіграє, виграє, хто реалізовує свої моменти, той і виграє ці матчі. Я скажу так, по грі дійсно, що Базис от приїхав до нас один із лідерів нашого чемпіонату. Дійсно, команда сформована вже не один рік, хороший у них колектив, все. Але сьогодні вдячний своїм хлопцям. В другому таймі і в першому таймі моменти в нас були. У нас практично моменти були не менше, ніж у Базис. Але досвід, майстерність десь трошки нас підвела. Але я так скажу, ми двигаємося вперед, з кожною грою ми додаємо, і я думаю, результат прийде. Саме головне, що ми, я так скажу, що не результатом, ну своєю грою, ви подивіться, вболівальники всі задоволені нашою грою. Одне, що я скажу так от себе, я не задоволений так, як останні часи. Ну, це починає з прем'єр-ліги. Всі рота незадоволений суддями в прем'єр-ліги, всі команди незадоволені. Ну, є пенальті, став. Ну, Цибулька наказали за те, що він не поставив з Профіспорт пенальті при счоті 1-1. Ну ставте те, що є, не треба нікому допомагати. Команда сильна, дуже гарна, все. Ну, давайте те, що є. Тим більше ми граємо вдома. Оце я хотів сказати, щоб якийсь меседж їм доставити цим суддям, щоб вони трошки хоч розуміли, що футбол є моменти, став, є рука, і став. А так ми видумуємо, там є, там нема, отако. Але так, я так скажу, слава Україні! Слава нашим Збройним силам. Саме головне, що ми в чемпіонській групі продовжимо. І я скажу так, що з кожною грою у нас буде все краще і краще.
Щодо епізоду все-таки в кінці першого тайму з пенальті, думаєте, що там він був? На вашу думку?
Ну, дивіться, я, на мою думку, йде передача, наш гравець головою продліває, дає проникаючу передачу в штрафну, рука суперника це зупиняє, це вже є фол. Це не то, що якийсь отскок, що там у штрафній, що близьке розстояння. Це йде проникаюча передача у штрафну. Все, це фол, це йде, це порушення, рука препятствує дальшому руху м'ячу. Все, це пенальті, все.
Це моя така думка. А відео подивимося, то будемо дійсно бачити, як воно там.
Які плани взагалі команди на другий етап?
Ну, плани я так, я ж сказав, ще повторюся, що досвід ми хочемо, ми недаром ми зайшли в чемпіонську групу. Тут буде нелегко. Я хлопці мої знають, що тут нелегко буде, буде тяжко, з кожною командою це тяжко, з кожною командою треба, вже не буде проходних таких матчів, як ми там, не в обіду сказано, і Корсуні, і Сміла, там, і Слобода, ну я так взагалі кажу. Вже кожна ігра, де бойцовські у нас повинні бути якості. А так, в принципі, боротися в кожному матчі за перемогу. Це наші плани.
Період трансферного вікна. Вважаєте, вам вдалося вирішити такий кадровий голод, так би мовити, який у вас був на протязі першого кола?
Я так скажу, в тренера ніколи немає 100% такого задоволення складом. Я так скажу, навіть свого колеги Сергія Леонідовича, ви в нього запитайте, він, любий тренер скаже, там би хотів усилити, там точечно все. Я також не, ну так скажу, на 70% задоволений, а 30% бажає ще краще. Тим більше сьогодні були травмовані і Васильєв, і не приїхав ще один гравець, але це вже наші проблеми. А так, в принципі, команда добирає з кожним, ми ж взять команду в першому і в другому колі одна команда, тут перестраємося. Ну це тим більше ми в умовах війни, що граємо так, як ми можемо грати. І от такий, ми ні на кого не ображаємося, ми і граємо, терпимо, але граємо в футбол. Саме головне наш меседж – це щоб наші вболівальники прийшли і отримали, як сказати, від футбола такий позитив і позитивні емоції. Це саме головне.
А якщо не секрет, скільки зараз бойових одиниць у вас взагалі в заявці?
Бо, ну, це заявці в мене 20 чоловік. Да. В заявці в мене 20 чоловік.
Зрозуміло.
Дякую вам велике.
І вам дякую.
Успіхів.